Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці передача «Про життя». В студії журналістка Світлана Кравінська. З часів трипільської культури на Великдень українці розписують яйця. Подільські традиційні писанки містять в собі унікальні символи-знаки роду і рідної землі, які особливо сьогодні потребують дослідження та збереження. Свою історію, як закохатися в народну творчість, а також про виготовлення східноподільської писанки та як мистецтво рятує під час війни, говорить сьогодні гостя студії. Вінницька майстриня, голова громадської організації «Етномайстерня «Коло», директорка Вінницького обласного центру культури «Щедрик» Наталя Сентемон. Вітаю.
Добрий день.
Наталю, рада вас вітати. Як ви зацікавились народною творчістю? З чого все почалося?
Ну, в мене не було шансів не зацікавитись, тому що у мене мама Людмила Філінська, хто знає, все своє свідоме життя в народній творчості, все життя з майстрами. Зрозуміло, що я з дитинства десь була з нею, і я це перейняла природньо, не було процесу, коли я окремо вчилась чи окремо шукала. Я просто в якийсь момент свого життя зрозуміла, що воно моє і що я з цим.
Тобто світ мистецтва для вас відкрила мама.
Так.
І саме світ мистецтва всього народного, які конкретно види мистецтва для вас? От?
Найбільше це писанка і кераміка, оскільки моя мама кераміст і писанкарка, але поряд з тим, мабуть, всі види народного мистецтва, тому що вона, відповідно, я, ми дружимо з багатьма майстрами, виставки, зустрічі, фестивалі, майстер-класи. Я думаю, що більшість видів народного мистецтва мені відомі, зрозумілі, і навіть багато чого я могла би робити, якби робила.
Коли вперше написали свою писанку, якою вона була?
Я не пам'ятаю.
<laughs> Ну, приблизно, в якому віці?
<laughs> Ну, мабуть, це було останні класи школи чи після школи. Це був якраз період дев'яності, коли на Вінниччині писанкарства не було взагалі як явища.
Угу.
Воно було знищене, воно було забуте. Десь в, в селах, може, десь хтось тихенько і писав, але ми про це не знали. І от моя мама дуже захотіла навчитися писати писанку і почала шукати людей, які могли би їй допомогти. Я пам'ятаю ці пошуки, ніхто нічого не знав. І потім хтось з журналістів, з фотокореспондентів сказав їй, що от є в Тиврові, в Тиврівському районі якась жіночка, десь вони її бачили, що знімали на якогось заходу, дали мамі координати, і от моя мама просто з власного бажання поїхала до цієї людини, а це була Ріма Гріх, жінка, яка вишивала і яка писала писанки тихенько для себе. І моя мама взяла мене з собою, а не тому, що я просилась, не тому, що я мала щось там вчитися, а просто як розумна мама взяла. Я, звичайно, в той час не збиралась звертати на цю всю увагу. Я дуже добре пам'ятаю, що я розглядала квартиру цієї жіночки, якийсь посуд в її серванті, в той час, як вона моїй мамі показувала, розказувала, як це пишеться. Але ясно, що паралельно я несвідомо це все чула. І потім ми не раз з нею ще зустрічалися, і е, <clears throat> вона навчила мою маму. І десь в той період, мабуть, я їх перші і почала писати, але я їх не пам'ятаю свої перші. Це було так а, для мене, ніби несерйозно, просто так. Я не думала, що колись це буде одним з моїх найулюбленіших видів діяльності.
Власне, як пишеться традиційна східно-подільська писанка? Ви прийшли до нас в студію з писанками, можете розказати на прикладі однієї з них.
Ем, можу розказати. Традиційна писанка не має значення східно-подільська, загалом українська, вона, звичайно, пишеться на повному яйці, на повному, на курячому за традицією. Ось ви бачите в мене в руках один із варіантів, це, до речі, писанка відтворена зі старого зв'язка, е, зразка Могилів Подільського району. Це ті, які збереглись в музеях, в колекціях. Писанка пишеться на живому яйці. Коли питають часто про видуті, ну, це може бути як сувенірний варіант, як варіант для виставки, для експозиції. Ось я взяла показати і на видутий варіант. Але ми повинні розуміти, що це значення писанки оберегу, це, звичайно, має бути повне яйце, тому що яйце вважалося зародком життя, з нього коли світ починався, по нашим староукраїнським легендам. Ну і вважалося, що яйце, воно вбирає в себе енергію, хорошу чи погану, з чим ти пишеш, то зрозуміло, що писанку писали і треба писати з найкращими думками, і тоді вона як подарунок передається тим, для кого вона створена.
А довго пишеться писанка?
Ну, от отак дивишся і здається, що вона швидше пишеться, ніж це насправді відбувається, тому що є кілька етапів написання. Є, спочатку йде основний малюнок воском, який потім тут білими лініями, потім її кладуть в різні барвники одне за другим, знову перекриваючи воском. А потім останній етап – це коли писанку вмиваються, коли вона вже народжується у вас на очах. Тобто, насправді, це не за п'ять хвилин робиться, а в залежності від складності орнаменту чи знаків, які ви наносите, це може бути і кілька годин.
Е, ну, загалом, да, мабуть, кілька годин в середньому на одну писанку.
Але ж можна писати одночасно кілька писанок.
Так, да, да, поки одна фарбується, можна два написати. Так писанкарки і роблять, тому е, зазвичай паралельно пишеться три, чотири, п'ять писанок, хто вже як встигає, як вміє.
Хто може писати писанку?
Ну, традиційно раніше писали, звичайно, жінки, жінки, дівчата дарували родичам, близьким, хлопцям, звичайно, які подобаються. Але е, сьогодні їх пишуть і чоловіки, і хлопці, тому що е, це не тільки формат оберегу, це е, такий мистецький процес, і хлопці, як все, що вони роблять, коли роблять, зазвичай це не гірше роблять, а краще. І дуже багато в Україні писанкарів саме чоловіків, які створюють просто шедеври. Але е, все-таки чоловіки – це одиниці, а масово писанкарством займаються жінки.
Чим наші подільські, східно-подільські писанки відрізняються від інших регіонів?
Відрізняються, ем, по-перше, збереженням архаїчних знаків і символів. Вони у нас на Вінниччині дуже добре збереглись. Не тільки у нас, але у нас сто відсотків дуже добре збереглись. В них практично не внесені зміни. А, і ті зразки, які знаходять яким сто років, ми бачимо, що нічого не змінилось. Я думаю, що це тому, що оці символи, вони для жінок були як канони, як молитви, і там не треба було вносити нічого свого. Зрозуміло, що в писанкарки кожного є свій почерк якийсь, але символи лишились тими самими. І коли знаходили писанки, яким чотириста-шістсот років, от пару екземплярів знайшли у нас в Україні, то приємно було бачити, що там ті самі символи, один в один ті знаки, які ми сьогодні пишемо. Тобто це перше, що у нас дуже добре збережена символіка. Друге, це кольорова гамма, вона у нас така, як і загалом в традиційному мистецтві Східного Поділля Вінниччини. У нас базовий колір – це чорний. Знову ж таки, не траурний, не печальний, а колір багатства і чорнозему. І основні кольори – це жовтий, червоний, зелений. Інколи трохи буває синій. І ще один такий момент. Наша подільська писанка пишеться широкою лінією, не тоненькою, як, наприклад, на заході України пишуть. Вона більш широка, і це дає таку свою стилістику.
Що ви відчуваєте, коли пишете писанку?
Я відчуваю, що весь світ зупинився, він мене не цікавить, я зайнята головним, я повністю в медитації і Це прекрасний відпочинок, відпочинок осмислений. Ти розумієш, що все змінюється, все біжить, а є от щось вічне. І вічне – це те, що наші предки тоді задумали, вклали в це мистецтво, і те, що ми продовжуємо, і те, що будуть продовжувати після нас.
Чому важливо, настільки важливо відтворювати, зберігати і продовжувати цю традицію?
Тому що коли ти вивчаєш будь-який вид мистецтва, і писанкарство в тому числі, ти вивчаєш себе, ти вивчаєш свою історію, ти вивчаєш свою культуру. Коли ти в це вливаєшся, ти е, розумієш наші відмінності. Е, оте, що сьогодні дуже часто говорять ідентичність, це саме про це. Ти розумієш, якщо наші предки таке творили, якщо вони так мислили, то якими вони були, а, якими ми повинні бути, а, і які ми прекрасні, які ми давні, які ми непереможні, тому що що би не було, це все дійшло до нас, і що ми зобов'язані зберегти, перемогти і передати це нашим нащадкам.
Як ви передаєте свою любов до мистецтва власній родині? Хто вас ще пише писанки?
Ем, ну, я так само, як і мама, нічого не передаю, воно відбувається природньо. Моя донька пише писанки, в мене зберігаються, мабуть, перші її з трьох років. Пише все життя, і сьогодні вона студентка Київського університету Шевченка, вчора там проводила майстер-клас для студентів з писанкарства. І я думаю, що за неї в цьому плані я вже спокійна, я знаю, що вона їх буде писати, тому що вона сама мені телефонує і каже: мам, прийшли мені книжку і ще щось, бо я буду проводити майстер-класи. Тобто це не моя ініціатива вже. А, мій син, який в дитинстві теж писав, як всі малі діти, ну зараз він підліток, йому не до цього, але він мені допомагає, і коли в мене багато писанок і треба терміново їх мити, то він може ніч потратити на це.
А, власне, про книгу ви сказали, і ви прийшли сьогодні з книгою. Що це за книга?
Це книга Марини Верхової «Писанки Поділля».
Угу.
Я вважаю, що це настільки прекрасне, унікальне видання, що я хочу всім його порадити. Його можна замовити в інтернеті, знайти, кого цікавить. Тут зібрані сотні зразків писанок саме Вінниччини, Східного Поділля, які були знайдені в різних музеях, в різних колекціях, які пані Марина відтворила для того, щоб ми могли просто вже готове взяти, надихнутися і відтворювати.
Вибрати собі так, таку писаночку. А чи можна сказати, що заняття мистецтвом насправді рятує під час війни?
Ну, мабуть, тільки воно і рятує. Так, рятує сто відсотків, тому що це заняття, яке дає позитив, чого дуже мало. Це заняття, яке дає відчуття а, тяглості, вічності, нескінченності. Це заняття, яке дає розуміння, що ми були, є і будемо. І це заняття, яке просто дає можливість відволіктись. Це все про ментальне здоров'я, про що ми сьогодні всі говоримо, тому що незалежно від того, де би ми не знаходились, в якій точці України, навіть не України, сьогодні всім українцям тяжко, кожному по-своєму. І це ті хвилини, коли можна а, відключитись і надихнутись.
Що вас надихає писати писанки? Як часто ви їх пишете?
Знаєте, дуже дивно, я кожен рік думаю, ну що це за оці гарячі дні перед Великоднем? Ну, можна протягом року сиди, пиши, підготуй все, але е, воно не пишеться. Ну, у мене ні. І от тільки десь кінець лютого, ти розумієш, що от весна, воно вже десь пахне в повітрі, і включається, я не знаю, що це, традиція, <laughs> гени, щось в космосі, і все, і хочеться починати. Тому я пишу, ну, може, десь за місяць до свята, протягом року не пишу, воно мені не природньо, не, ну, я навіть ніколи не пробувала, бо в мене такої думки немає, я його не хочу тоді, я про нього не думаю.
Тобто ви щороку пишете перед Великоднем писанки, пишете не одну. Що ви з ними робите? Куди ви їх даруєте кому? Чи на замовлення?
Я кожного року перед Великоднем пишу, кожного року е- мені їх не вистачає. І кожного року я думаю, що треба це раніше починати, і кожного року все одно так не виходить. Е- так, є замовлення зазвичай е- на ярмарки, на виставки. Бували замовлення, коли просили за кордон, е- в Канаду, в Сполучені Штати. Е- Є замовлення просто люди, які, ну, не пишуть з якихось причин, але хочуть їх до свята мати. Є замовлення, які навіть не замовлення, але ти розумієш, що ти дуже хочеш цим людям до свята їх подарувати, поділитися цим. Тому насправді не те, що не стоїть питання, куди їх дівати, а стоїть питання, коли їх написати.
І насамкінець, чому варто спробувати все-таки писати писанку?
Я не буду казати, чому варто. Я скажу так, спробуйте писати писанку, і ви тоді все зрозумієте.
Це була передача про життя, в якій ми говорили про східно-подільську писанку, свою історію, як закохатися в народну творчість. З нами ділилася гостя студії вінницька майстриня, голова громадської організації «Етномайстерня «Коло», директорка Вінницького обласного центру культури «Щедрик» Наталя Сентемон. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Бережіть себе.